Всім привіт! Вітаю вас на каналі QA Quest на другому уроці по Accessibility Testing. Сьогодні ми з вами розглянемо доступність та зручність використання. Зручність і доступність – це не одне й те саме. В них дійсно дуже багато спільного, і ми з вами сьогодні їх розглянемо поруч. Ми розглянемо, як QA-фахівці можуть їх перевіряти та зробити продукт інклюзивним для всіх. Що таке зручність використання, тобто usability? Зручність використання – це загалом про досвід клієнта, наскільки він легкий, наскільки йому вдається досягти своїх цілей за допомогою нашого продукту швидко, ефективно та без зайвого роздратування. Юзабіліті не завжди враховує потреби людей з інвалідністю. Давайте розглянемо доступність і зручність. Що для кого і які загалом є відмінності. Я буду піддивлятися у слайд. Доступність та зручність. Для кого? Доступність для людей з інвалідністю, зручність абсолютно для всіх користувачів. Доступність, яка в нього мета? Можливість користування для всіх, незалежно від обмежень. Зручність, в нього мета – це простота, швидкість та комфорт. Є певні стандарти, я не буду їх зачитувати, ви можете побачити їх на слайді та зрозуміти, що вони повністю відрізняються. Доступність є юридично обов'язковою, зручність дуже рідко юридично обов'язкова. Яка роль QA в цьому процесі? У доступності це перевірка відповідності стандартам і тестування з асистивними технологіями. Про технології ми з вами вже говорили у попередньому уроці. Зручність – це оцінка логіки, зрозумілості та загалом ефективності UX. Доступність і зручність – вони взаємопов'язані. Багато покращень доступності автоматично роблять продукт більш зручним. І навпаки, якщо ми робимо щось зручним, це допомагає ефективності доступності. Тепер ми з вами розглянемо поширені міфи. Перше, це якщо продукт зручний, він автоматично доступний. Це не так. Доступність – це лише проблема дизайну. Ні, це не тільки проблема дизайну, ви можете самі розуміти, що в принципі це і проблема функціональності. Все не тільки залежить від дизайну, все залежить і від того, як загалом зроблений продукт. Якщо є підтримка скрінрідера, то в принципі все окей. Але як ми знаємо вже з попереднього уроку, що є й інші певні технології, які люди використовують, і відповідно треба враховувати всі. QA не може тестувати зручність. Ну, якщо він би не міг тестувати зручність, ми б з вами зараз не розглядали цей урок. І всі ці помилки призводять до реальних проблем. І відповідно, якщо ми є в команді, яка все ж таки націлена на продукти, які підтримують цю доступність для людей з обмеженими можливостями, ми маємо перевіряти все згідно стандарту і враховувати всі можливі варіанти, а не тільки що, ага, ну це є, в принципі, і так зійде, інша доступність нам не так важлива. Так не працює. Давайте розглянемо щось з того, що є зручним, але недоступним. Наприклад, кастомні випадаючі списки без підтримки клавіатури.
Яскраві кольори з поганим контрастом. Дії, які працюють лише мишкою, drag and drop або наведення ховеру. Відповідно, якщо людина використовує певні там скрінрідери, спеціальні клавіатури, це все не буде працювати, якщо не налаштована доступність. І навпаки, розглянемо те, що доступно, але незручно. Як ми з вами казали, це все взаємопов'язано і має враховуватись і доступність, і зручність. Наприклад, форми відповідають певному стандарту, але мають незрозумілі назви полів. Альт-текст формально правильний, але він не несе користі. Тобто людина наче читає, але вона все одно до кінця не розуміє, про що то. Логічний етап порядок, але хаотична структура сторінки. Знову ж таки, да, це може бути доступно, але якщо це не зрозуміло, то це тільки буде визивати певну дратівливість, певну злість. Тому що все ж таки люди з обмеженими можливостями, коли вони цим всім користуються, для них і так, я вважаю, що є це трошки певним стресом і хвилюванням, а коли сайт наче доступний, але треба ще там зрозуміти, як по ньому там переходити, яка навігація, яка логіка, то це визиває найбільше роздратування. Давайте розглянемо, як QA може перевіряти і доступність, і зручність. Перше, це, звичайно, ручне тестування, навігація з клавіатури, робота зі скрінрідерами, когнітивне навантаження, відповідно, використовувати загалом всі технології, які використовують люди з обмеженими можливостями, щоб краще зрозуміти, як ці технології бачать наш продукт. Автоматизовані інструменти. Це такі програми, як Axe, Lighthouse, Wave для доступності або чек-лісти Usability. Ставити себе на місце цього користувача, тобто використовувати певних персон і додавати якихось нестандартних сценаріїв. Звісно, дуже класно, коли ми можемо провести якесь бета-тестування, залучити дійсно людей, які мають ці певні проблеми, і попросити їх покористуватися нашим продуктом і сказати свою думку, чи дійсно їм це зручно, дійсно зрозуміло, наскільки загалом їх досвід відрізняється від нашого. І останнє – це робити баг-репорти із поясненнями. Не тільки що зламалося, а чому це дійсно не підходить для людей з обмеженими можливостями, чому це незручно, чому це так не працює умовно. Тобто ми маємо дійсно пояснити, як воно має бути. Загалом доступність і зручність – це командна робота. Все залежить не тільки від нас, як тестувальників. Це командна робота. На всіх етапах мають бути всі залучені і мати спільну мету зробити цей продукт зручним та доступним для всіх типів людей. Які важливі кроки необхідно зробити для того, щоб наша командна робота була ефективною? Це працювати з UX UI ще на ранніх етапах, дуже тісно співпрацювати з розробниками для швидких фіксів, впроваджувати загалом інклюзивні підходи в спринтах, загалом в командній роботі і просувати це.
І не забувати додавати критерії доступності в тест-плани, щоб ми могли зрозуміти, що саме є вихідною критерією, і щоб ми могли зрозуміти, який все ж таки певний поріг, що ось, окей, якщо воно працює так, то це вже добре, значить, ми досягли своєї мети. Дякую за вашу увагу і побачимось в наступному уроці.